Мир Божий, шановні слухачі Слова Божого, разом з вами будемо досліджувати пророцтва Божі, а саме книгу Об'явлення. І невеликий відрізок, який ми будемо читати, записаний в Об'явлення 13, 11 по 14. На початку хочеться сказати, що всі пророцтва були в більшості мірі адресовані народу Божому. Характерною ознакою народу Божого у всі часи було те, що віра в Ісуса і дотримання 10 Божих заповідей. І завжди таємниця Божа була дана народу Божому, і вони знали правильне їх застосування. І перше, що ми читаємо тут, в книзі Об'явлення: «І побачив я іншого звіря». Так починається це пророцтво, яке тут записано. В попередньому відео ми говорили, роздумовували над звірем, який мав 10 рогів і 7 голів. А тут говориться, що апостол Іван, маючи свідчення самого Ісуса Христа, і побачив я іншого звіря. Якщо говорити ще також, відклонитися від теми, говорячи про звіра, що всі звірі, як з книги Даниїла, так і з книги Об'явлення, чому Господь використовує такі символи, як звіра, чому Господь не прямо сказав, що це Римська імперія, або Вавилонська імперія, або Сполучені Штати Америки. На мою думку, це тому, що щоб не підвергнути свій народ зайвим переслідуванням, та як в совєтські часи було, що віруючих людей обвиняли в шпіонізмі або приверженості іншій країні. Тому Господь скрив це символом. І ще одна думка, що Господь це завернув якби в тайну пророчества, щоб люди, як колись то Даніїл, вони був названий чоловіком бажань, тобто людина бажала, потребувала, щоб не все було легко, щоб людина шукала відповіді і зверталася до Бога, так як Бог дав ці пророцтва. Звір побачив іншого звіра. Чому іншого? Тобто не той перший звір, леопард, за якого описується у 13 розділі з 1 по 10 вірш, а іншого звіра. А в чому особливість цього звіра? Всі звірі, як з книги Даниїла, 4 звірі, так і цей звір, який описаний в 13 розділі, леопард, вони виходили з моря, а море складається з води. Тому вода – це народи. Тобто одна імперія завойовувала іншу імперію, один народ завойовував іншого, ставав на його місце.
А характерною особливістю цього звіра, що він написано: «І побачив я іншого звіра, що виходить із землі». Тобто із землі – це на новій території, де ще не було такої впливової, сильної імперії. Ще важливо, коли ми розмишляємо про звірів і приписуємо їх тій чи іншій імперії, нам важливо пам'ятати дві важливі правила. Що ця країна, якій ми приписуємо, що це є звір, і підходить під тлумачення пророцтва, то ця країна, вона повинна грати видатну роль в історії світу. І другий самий важливий фактор, що ця країна мала вплив на і пряме відношення народу Божого. Так як ми бачимо, Вавилонська імперія, яка вона була створена, то вона мала великий вплив на народ Божий, що вона полонила народ ізраїльський. І саме більше із всіх світових імперій, через яких сатана іздівався народом Божим, це була Римська імперія, особливо папство, яке 1260 років воно різними способами катувало народ Божий і не допускало до людей світло Боже. А саме страшне, що вони розп'яли самого Бога і Спасителя Ісуса Христа. Тому звір, який ми з вами роздумуємо, інший звір, він особливий. І в чому його особливість? Він виходить із землі. А як цей звір, ми можемо сказати, що це люди, яким Бог відкривав, і церква, якій Бог відкриває свою істину, вона називає, тлумачить цього звіра як Сполучені Штати Америки. Ми потім розберемося, чому. Багато доказів ми можемо зібрати. Виходить із землі. Як зародилася історія зародження Сполучених Штатів Америки? Протестанти, які втікали від узурпаторської влади Ватикана, папства, католицизма, яких, як інаковіруючих, в амфітеатрах вбивали і катували, то вони розбігалися з цієї імперії і рятувалися, і навіть основна маса їх, вони знайшли своє укриття в новому континенті, новому материкові, це Америка. Вони в різних колоніях були і потім сформували штати, розвивалися, їх численність збільшувалася, і так вони прагнули створити нову країну, яка би була особлива. І так цей звір виходить з землі. Тобто Сполучені Штати Америки, вони з протестантів творилися, і вона є протестантською країною. Вони, ці протестанти, прагнули зробити демократичну країну, де є свобода слова, як політичну свободу, щоб була, і релігійна особливо, щоб не було утисків. Так вони і зробили цю країну, і від них конституція була також особливою.
І так з'явилася велика, і на це був Божий замисел, Божа думка, та як Господь любив і допомагав своїм дітям, які бажали, які протистояли, протестанти, вони стали проти вчення, яке було небіблійне, католицизму.